Шановні колеги, сьогодні кожен з нас робить все можливе, щоб врятувати нашу країну, те місце, де ми народжені, де ростуть наші діти. Ми знаємо, як було до 24 лютого. У кожного в нас кипіло своє життя із мріями, планами на майбутнє. І вже знаємо, як воно після. Життя змінилося назавжди. Та попри все, ми працюємо творчо, незламно, креативно, сильно, плідно і результативно. Попри біль, попри сльози, ми маємо віру і надію на ЗСУ, а головне на нашу перемогу. Наша робота, наша праця великої, дружньої, культурної родини на видноті і залишає вагомий слід у житті громади. Скажіть, чи змінилися заклади культури вашої громади під час війни і як саме?
Так, напевно, змінилося все. Тому що під час війни міняємося ми, міняємося як люди, як професіонали, як фахівці і, звичайно, міняються заклади культури. Тому що ми всі зараз мусимо працювати на перемогу. Ну, так ми і робимо. Я, як волонтер від спілки учасників АТО, дуже дякую закладам культури нашим за їхню роботу. Вони організовують і благодійні вечори, і благодійні ярмарки, і концерти благодійні. Дуже багато роботи проводить наша бібліотека із заходами. Це дуже-дуже багато допомагає і по збору коштів, і по викладу інформації. Ну, тобто, так як я і казала, ми маємо працювати на перемогу і стараємося, і заклади культури в цьому не відстають.
Наші заклади культури, працівники культури нашої громади активно організовують, беруть участь, проводять різноманітні благодійно-мистецькі акції, концерти, вистави. Вони плетуть маскувальні сітки, готують та передають нашим захисникам різноманітні домашні смаколики та виховують нашу молодь справжніми патріотами своєї землі.
Заклади культури змінились в певній мірі і під час війни. Війна вносить свої корективи. Ну, якщо святкові концерти, це все. Зараз заклади культури працюють для того, для підтримки Збройних сил України. Це в даний час, коли йде війна, то потрібно трошки хоч морально, душевно, як то чуть от відволіктись від даного питання. Ну, якщо проводяться виставки і в школах громади, і в нас в Іллінцях містечку, збираються певні кошти, і все відправляється туди на потреби Збройних сил. Ну, дітки малюночки малюють, дітки там, якщо збираються кошти, ну там печиво, чай, оце все відправляється туди. Всі ми своїми хлопцями душою там боліємо, переживаємо за них.
В Домі культури дуже в нас багато проходить виставок.
І всякі заходи такі, що долучаються діти до концертів, до збору цих же ж коштів, які відправляються на війну, на наших ЗСУ хлопців.
А особисто ви долучаєтеся до таких проєктів?
Ну, звичайно, долучаємося, тому що в мене і син воює, то я могла би, звісно, користуючись цим моментом, подякувати тим людям, які допомогли в придбанні йому Starlink.
Придбання.
Але ми надіємося, що буде все краще, надіємося на Господа Бога, що Він допоможе, що ми будемо ходити, ми будемо підтримувати і наших працівників, і всіх колективів, які є.
Ну, мені ще хочеться відмітити роботу наших сільських культурних закладів.
Да.
В основному той, хто має інтернет, він впевнений і переконаний в тому, що робота сільських клубів, вона не стоїть на місці.
Ні, ні, ні.
І, звичайно, якщо працює в такому закладі людина, віддана своїй справі, вона вміє і згуртувати навколо себе людей, вона вміє і знайти кошти, і вона вміє знайти і те ж саме паливо, яким зараз опалюють сільські будинки культури. Звичайно, це і дивує, і проймаєшся почуттям гордості за те, що наш народ живучий, наш народ непереможний. І взагалі мені от особливо в моїй пам'яті всі заклади, які відбуваються в Красненьківському будинку культури.
О, ну там взагалі
Там прекрасні проекти реалізуються. Ну, і опять-таки хочеться сказати, що завдяки людині, яка стоїть у руля культурного життя цього села, це Ніна Іванівна Метельська.
метель.
Ми вклоняємося перед її творчістю, перед її натхненням, перед її умінням показати, що культура – це теж другий фронт, без якого неможливо жити.
Мене звуть Тетяна Романчак. Я з міста Херсон, і навесні 2022 року я приїхала в місто Іллінці. Саме тут я попала на першу виставу, вона була благодійною, відбувалася вона в актовому залі будинку культури, вона була дуже цікавою, чим мене і вразила дуже сильно. Потім я була присутня на різних заходах, які відбувалися теж благодійні перед будинком культури на площі. Це і заход до Дня матері, до Дня вишиванки, День захисту дітей і інші різні заходи.
Те, що коли почалася війна в нас на Сході, то колектив бібліотеки, в них появився новий напрямок роботи, це патріотичний.
Колектив запрошував на зустрічі воїнів, учасників війни на Сході. Потім з'явилася така форма роботи, як бібліопісочниця, де збирають діток, проводять з ними бесіди, заняття на патріотичні теми. Коли ж почалася ця повномасштабна війна, повномасштабна навала цієї орди на нашу країну, то Іллінецька міська бібліотека гостинно розчинила двері для всіх тих людей, які приїжджали на територію нашої громади, для біженців. От, вони приходили, їх записували, їм надавали всі послуги, які тільки надаються також і жителям нашої територіальної громади. І бібліотека ще включилася у таку волонтерську роботу. Багато волонтерської роботи робили. Бібліотека ще ж також і співпрацює із різними організаціями, з іншими організаціями. От, тому що тут є сховище в бібліотеці, і тут можна проводити різні заходи. От недавно, буквально кілька днів назад, була проведена звітно-виборна конференція Ради ветеранів. При бібліотеці також працює і клуб ветеранів, який називається «Затишок».
Бібліотека – це той осередок, який поєднує нас, який організовує наше життя, і книги – це все ж таки мудрість нашого життя. З ними завжди цікаво співпрацювати як вчитель, як педагог-організатор і як людина, тому що тут завжди тобі допоможуть, завжди підберуть те, що тебе цікавить, і те, що тобі буде корисно в житті. Повномасштабне вторгнення, воно змінило кожного із нас. Змінило не лише нашу бібліотеку, змінило кожен суспільний осередок і кожен ліцей. І ми всі стали орієнтуватися на життєствердження, всі стали орієнтуватися на патріотизм. І ще з перших днів наша бібліотека почала плести маскувальні сітки, виготовляти обереги для наших найкращих, найсміливіших воїнів. Спільно з ними у ліцеї ми випікали імбирне печиво для захисників, спільно виготовляли різноманітні обереги. І це дуже надихає, і така співпраця мотивує, тому що ще хочеться більше і більше працювати задля перемоги.
Мене звати Людмила з міста Іллінці. Я є мамою дітей Пастух Каріни і Назара, які є учнями Іллінецької дитячої музичної школи. Шановні працівники культури, Я не перестаю повторювати те, що у цій сфері працюють тільки люди, які дуже люблять свою працю. Це справжні ентузіасти і люди з великої літери. Хочу вам побажати побільше джерел енергії, щоб ви черпали своє натхнення для таких хороших справ, для нових творів. Хочу побажати творчого успіху, щоб ви творили, надихали, любили, жили, вірили. Тому що культура – це є частиною нашого життя. Культура – це основа нашої нації, і культура – це є те, що сьогодні ми відстоюємо і за що ми боремося.